Ді Капріо справедливо вважають одним з найкращих акторів в історії всього кінематографу. Але як би він не тримав рівень протягом всієї кар'єри, все одно буде період, який буде виділятися серед інших, так званий період прайму. Тому поки ролик по Скорсезе тільки готується, а огляд на The Boys буде тільки після виходу останньої серії вісімнадцятого липня, ми з тобою подивимося на прайм-версію Ді Капріо. Для початку треба окреслити, що розуміється під поняттям прайму. Якщо казати простими словами, то це найкращий відрізок часу в житті людини, за який вона досягла найбільших успіхів або була найбільш майстерною у своєму житті, порівняно з іншими відрізками своєї кар'єри. І якщо успішність можна виміряти об'єктивно, банальним переліком нагород та рівнем престижності цих нагород, то поняття майстерності, а тим паче акторської, майже завжди річ суто суб'єктивна. Одному може більше імпонувати молодий Ді Капріо з «Титаніка» та «Щоденника баскетболіста», другому трохи старший, але все ще дуже молодий Ді Капріо з «Авіатора» та «Відступників», третьому зрілий Ді Капріо з «Вовка з Уолл-стріт» та «Легенди Гю Галласа», четвертому ще більш зрілий Ді Капріо з «Одного разу в Голлівуді» та «Не дивися вгору». І саме тому у виборі прайм-версії багато що буде залежати від того, хто цей період обирає. Спочатку я хотів власноруч цим зайнятися, але раптом згадав, що в мене є телеграм-канал, де я пишу про усі новини, пов'язані зі мною та каналом, і вирішив провести там опитування, розділивши кар'єру Ді Капріо на чотири періоди. Перший з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі перший, другий з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий, третій з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий і четвертий з дві тисячі дев'ятнадцятого по сьогодні. Перед тим, як показати тобі результати, я детальніше розкрию кожен з відрізків. Перший. Очевидно, що найвідомішим фільмом цього відрізку є «Титанік», і, можливо, він є найвідомішим у всій його кар'єрі взагалі. Ді Капріо задля ролі Джека Доусона відмовився від участі у «Ночі в стилі Бугі». Звучить дивно, але він сумнівався, чи братися йому за «Титанік» взагалі. Можливо, це обумовлено тим, що цей проект на той момент мав найбільший за всю історію бюджет – двісті лямів баксів, і Лео просто боявся облажатися. Але Джеймс Кемерон його переконав. В результаті «Титанік» зібрав два мільярда доларів, а на чувака зі шторами звалилася настільки велика популярність, що він потім в інтерв'ю казав, що вважає, що не досягне подібного успіху ніколи в житті. Після виходу фільму Ді Капріо буквально став ідолом для молодих дівчат зі всього світу, що назвали Леоманією. Після «Титаніку» його звали до «Американського психопату», але він відмовився від нього на користь «Пляжу». Було профільно, якщо б він погодився на цю роль, і Сігми асоціювалися б саме з ним. Але тут з фільмом він не вгадав. Хоч при бюджеті в п'ятдесят мільйонів робота у прокаті зібрала майже втричі більше, критики оцінили її дуже низько. Так ще й зверху Ді Капріо отримав номінацію у «Золотій малині» за найгіршу чоловічу роль. Більше того, під час зйомок команда непогано так розтрощила місце, де все це проводилося, через що Ді Капріо довелося непогано так витратитися, щоб все відновити. Фільм «Клоунада» по всім статтям.
Ді Капріо відмовився не тільки від майбутньої франшизи Сігми, а й від вже сталої на той час франшизи Зоряних війн, по причинам, що були дуже схожі на ті, що були при його ваганнях на роль у Титаніку. Тут свого Джеймса Кемерона не знайшлося. Натомість він пішов на роль «Спіймай мене, якщо зможеш», де потроху почав набувати собі авторитет ідеального варіанту на роль у байопіках, на роль у яких його покличуть ще далеко не один раз. Далі він пішов грати у серіалі Скорсезе «Банди Нью-Йорка», після цього знову пішов у байопік «Авіатор», і знову зі Скорсезе. І на останню роль назначення Мартіна зіграв сам Ді Капріо, тому що першим на роль режисера брали Марка Мана. За цю роботу він отримав номінації на Оскар, Бафта та ще декілька, плюс забрав тогорічний Золотий глобус. У дві тисячі шостому році Ді Капріо знявся у «Відступниках», який згодом отримав Оскар за найкращий фільм та найкращого режисера для Скорсезе, а сама робота стала найкасовішим спільним проектом Скорсезе та Ді Капріо на той момент. Але сам актор не отримав Оскара за найкращу чоловічу роль, бо Warner Brothers виділив від цього фільму Марка Волберга як головного перса, щоб не конфліктувати зі своїм же проектом «Кривавий діамант», від якого йшов як головний герой для номінацій теж Ді Капріо. Але незважаючи на це, Золотий глобус знову віддав перевагу саме йому як персу головної ролі, хоча Ді Капріо спокійно міг забирати Оскар ще у дві тисячі сьомому. Десь в цих же роках він пробував себе у ролі продюсера у «Садівнику Едему», який нищівно засрали по всіх фронтах критики. Потім співавтором одинадцятої години, з яким вийшло трохи краще, документалка навіть виграла якусь нагороду. Далі були ролі у «Шпигунському тілі брехні» та ще декількох маловідомих роботах, про які я особисто навіть не чув до моменту запису цього ролику. Єдине, що можу відмітити, так це «Життя спочатку», одна з найкращих драм, що я бачив. Перша половина цього періоду була настільки сильною, що отримай Ді Капріо Оскар за «Відступників» та не залий останні роки ноунейм проектами, цей відрізок міг всерйоз боротися за звання прайму. Думаю, вже очевидно, що прайм-версією по опитуванню, де й на мій погляд теж, став період з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Тому спочатку перейдемо до четвертого відрізку, а наостанок залишимо прайм. Після легенди Гью Гласа Ді Капріо взяв чотирирічну перерву як актор і лише у дві тисячі дев'ятнадцятому прийняв пропозицію від Тарантіно на роль підстаркуватого актора Ріка Далтона в «Одного разу в Голлівуді». І багато хто називає цю роботу однією з найкращих робіт у його кар'єрі. Тарантіно, в свою чергу, називає дует Ді Капріо і Піта одним з найсильніших експірієнсів за весь час режисури. Та й нагород зібрано було немало. У двадцятому році Лео знову спробував себе у ролі продюсера, а у двадцять першому знявся у «Не дивись вгору», зігравши з Лоуренс двох астрономів, які намагаються довести людству, що близиться кінець світу в результаті зіткнення з величезною кометою. Сам Ді Капріо розповідав, що побачив перекликання ідеї проекту з байдужістю світу до кліматичної кризи і бла-бла-бла. Ще не раз ти почуєш про подібне, це так званий стандартний набір голлівудської суперзірки. Всі вони сильні борці за екологію. Нуль хейту, просто висновок зі спостережень. І поки що останній його фільм в кар'єрі – це фільм Скорсезе «Вбивці квіткового місяця», за яку він отримав ще одну номінацію Золотого глобусу.
І тепер, коротко проаналізувавши кожен період кар'єри Ді Капріо, можна сповна зрозуміти, чому саме відрізок з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий є його праймом. Почну з сухих фактів. Єдиний Оскар, два виграних Золотих Глобуса, єдина перемога у Бафта, єдина перемога у премії гільдії кіноакторів США, плюс стрік з популярніших фільмів: «Острів проклятих», «Початок», «Джанго», «Великий Гетсбі», «Вовк з Уолл-стріт» і в закінчення ще й оскароносний проект «Легенда Гю Гласа». Ді Капріо прошарив, що його колаби зі Скорсезе непогано так залітають світовій аудиторії, тому після «Відступників» та чотирьохрічної перерви у співпраці з ним знову погодився на роль у його фільмі. В результаті цієї роботи Ді Капріо ще деякий час мав нічні кошмари. Сподіваюся, ті триста лямів, які зібрала картина, якось заспокоїла бідного Лео. У тому ж році він знявся у Нолана в «Inception», тут же зібравши майже мільярд. Кажуть, йому ну дуже сподобалася вся ця тема з усвідомленими снами та тим, наскільки впливовим був його персонаж. По сюжету чувак залізав в голову людини шляхом сну та змушував думати так, як зручно йому. Він міг буквально помістити якусь ідею, і жертва навіть не змогла б здогадатися, що її змусили так думати. Після такого сильного року Ді Капріо знову пішов зіграти у байопіку, на цей раз у фільмі Клінта Іствуда «Едгар». Режисуру критики трохи засрали, але гру Ді Капріо оцінили високо. У цьому ж році він знову пробував себе як продюсер, і знову ці проби пройшли жахливо. Фільм, який він намагався продюсувати, «Червона шапочка», війшов у топ десять найгірших фільмів того року та майже нічого не зібрав. У дванадцятому році він вперше пішов на співпрацю з Тарантіно у «Джанго», на який, до речі, не хотів погоджуватися через величезний пласт расизму у роботі. Але Тарантіно зумів переконати його піти на співпрацю. За роль заможного рабовласника він отримав номінацію «Золотого глобуса». У наступному ж році Ді Капріо хотів взяти перерву, але не пішло, бо буквально в цьому ж році він знімається в проєкті «Великий Гетсбі» з Тобі Людина-павук Магуайром. Фільм оцінили п'ятдесят на п'ятдесят, але гра Ді Капріо сподобалася всім і кожному. Гетсбі на зборах зібрав втричі більше заявленого виробничого бюджету. Ну і плюс в тринадцятому році він спродюсував ще три фільми. Не здається, мужик. Далі була п'ята співпраця зі Скорсезе у ролі Вовка з Уолл-стріт. І що цікаво, на цей раз не Скорсезе обирав Ді Капріо, а Ді Капріо обирав Скорсезе. Там своя історія, про неї розповім у відосі про Скорсезе. За цю роботу він отримав «Золотий глобус», а також величезну кількість номінацій, включаючи Оскар за найкращу чоловічу роль. І десь після цієї роботи багато хто чекав на перший Оскар Ді Капріо в кар'єрі. Пам'ятаю цей період, десь з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік, у момент виходу легенди Гю Гласа, просто нескінченний потік мемів про Ді Капріо і його Оскар, який він то отримає, то не отримає, то нагороду взагалі закриють на невизначений час, аби тільки надавати її Лео. Легенда Гю Гласа, фільм, який він, до речі, продюсував також, дійсно став піком його кар'єри.
Тут співпало все: гарний бюджет, гарна рекламна програма, плюс підходяща для Оскару роль. Його люблять давати акторам, що пройшли через складні випробування, щоб виконати свою роботу. Ді Капріо їв сиру печінку бізона, спав в тушах тварин, вчився стріляти з мушкета, розпалювати багаття, спілкуватися двома мовами корінних американців і лікуватися традиційною медициною. Останнє особливо небезпечне. Плюс до цього всього фільм отримав гарну суму касових зборів, що також дає компліментів його продюсерській роботі. Прайм, в принципі, був очевидний. Період з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік зібрав більше ніж сімдесят п'ять відсотків голосів. По факту, коли ти отримуєш єдиний Оскар у цьому відрізку, багато хто буде вважати саме його твоїм праймом, але у випадку з Ді Капріо це абсолютно виправдано. Той стрік сильних фільмів і ролей, що був у нього, я не бачив майже ні у кого. Можливо, Мерфі міг би наблизитися, але й то навряд чи.